Доброго вечора. В ефірі програма «Пряма мова» на каналі Сумського обласного державного телебачення. Сьогодні поговоримо про вступну кампанію, оскільки вона наближається, якщо бути більш точними, то вона вже триває фактично, а для багатьох університетів вона, в принципі, не закінчується ніколи і триває цілий рік. Сьогодні в гостях нашої програми Сергій Іванович Проценко, декан факультету електроніки та інформаційних технологій Сумського державного університету, а також Юрій Анатолійович Зимак, директор департаменту доуніверситетської освіти СумДУ. Також доброго дня, вітаємо вас.
Доброго дня.
Власне, хотілося б більш конкретно пройтися по всім пунктам, оскільки зміни зараз досить серйозні зазнаються в освітній сфері, в вступних кампаніях. Будемо старатися максимально не відходити від теми, пройтися по кожним пунктам для того, щоб допомогти абітурієнтам і батькам абітурієнтів, які цікавляться цими всіми питаннями, що змінилося, з чим можуть стикнутися і з чим краще не стикатися в подальшому. Тож, одним із головних таких змін, які в цьому році стануть, мабуть, найбільш актуальними і зараз тривають розмови про це, це відміна вступу по старим сертифікатам ЗНО. Якщо можна, прокоментуйте цю ситуацію, на що варто звертати увагу абітурієнтам цього року?
Також, дійсно, в цьому році не будуть враховуватися до вступу і прийматися приймальними комісіями сертифікати минулих років. Чому, пояснити це можна, мабуть, зміною дещо схеми розрахунку оцінки, рейтингової оцінки ЗНО. Тому порівнювати сертифікати різних років буде не зовсім правильно, і тому було вирішено сертифікати оновлювати, тобто кожний вступник повинен здавати ЗНО в цьому році. Ну і, мабуть, це логічно і з точки зору от підтвердження, так мовити, актуальності знань, які саме знання у цього абітурієнта в цьому році, а не це вже, мабуть, майже 8 років назад, коли починалося ЗНО, коли враховувалися ці сертифікати. Тому логічно, що сертифікати треба оновлювати, а значить, всі, хто бажає поступати, повинні були зареєструватися і будуть здавати ЗНО в цьому році.
Ну от зараз в Верховній Раді зареєстрований законопроект про те, що ну, народні депутати пропонують все-таки дозволити вступ по старим сертифікатам ЗНО. І мова йде про те, що багато людей сподіваються на прийняття цього законопроекту, хоча вже, в принципі, закрита реєстрація на ЗНО. І ну, як бути цим людям, чи є шанс взагалі на прийняття цього законопроекту?
Ну, якщо вони ще не зареєструвалися, то в них дійсно вже можливості зареєструватися немає, і їм залишається тільки сподіватися, що встигнуть цей законопроект прийняти. Хоча, ну, наскільки це буде реально, побачимо, це вже перед прийомом буде відомо.
На вашу думку, Сергій Іванович, чи доцільно прийняття такого закону, який фактично, ну, такий депкорпус намагається регулювати якісь освітні питання? І, до речі, освітянська сфера, наскільки мені відомо, називає це нівелюванням ЗНО взагалі.
Ну, відверто кажучи, мені здається, це недоцільно взагалі.
Чому? Тому що хто хотів вступати на перший курс, вже зареєструвався, як сказав Юрій Анатолійович, вже готується до ЗНО. І, звісно, там брати результати, які були 8 років тому, ну, взагалі недоцільно. І ми стаємо в таку площину конфліктну, коли будемо порівнювати ЗНО різних років. Взагалі цього року шкала від 100 до 200 балів, а раніше була 124-200. Різного плану завдання і велика кількість змін, які відбулися за ці роки, і в цьому році також. І я вважаю, що, ну, взагалі недоречно відміняти і дозволяти використання старих сертифікатів. Дійсно, знання повинні бути актуальні, людина повинна готуватись до вступу і повинна бути, скажімо так, підготовлена для навчання, а університет повинен отримати дійсно абітурієнта і студента, який підтвердив ці знання на поточному ЗНО. Це моя думка, і якщо це буде відмінено, це може призвести до, опять ще раз повторюсь, до конфліктної ситуації, оскільки різного року ЗНО, різні складності завдань, можливо, різні шкали, і це призведе до ще більшої якоїсь от все-таки нерівності серед абітурієнтів. Ну, це на мою думку.
Ну, ми вже про бали, якщо заговорили, я пам'ятаю з свого досвіду власного, коли ці всі бали, там бал до балу рахуються, всі там роботи наукові, там, які за шкільні роки були зроблені, бал атестату і так далі. І мова йде зараз про те, що фактично є такий пороговий бал, буде в зовнішньому незалежному оцінюванні, коли студент може не отримати навіть сертифікату. Чи є така норма зараз, тому що мова про неї йшла, чи вона зараз буде діяти?
Так, це 100 балів. Раніше було 124 бала, зараз це 100 балів, тобто студент взагалі, якщо він набирає менше, ніж 100 балів, він взагалі не отримає сертифікату. Раніше висилали сертифікати там з кількістю балів, які абітурієнт набрав, 105, там 110, але він не міг змоги вступити до університету. То зараз 100, це абітурієнт вже має змогу вступати до університету, або він взагалі не має сертифікату, якщо він набрав менше, ніж 100 балів, а шкала буде від 100 до 200. Тобто, згідно от нових підходів, таким доволі цікавим і я вважаю, ну, можливо, трошки складним для розуміння і, можливо, трошки складним для приймальних комісій може бути це підхід, коли включили вагові коефіцієнти цього року для кожного сертифікату. І кожен університет, безумовно, цю ситуацію прораховував. Ми також прорахували, ми взяли масив абітурієнтів 2014 року, прорахували їх середній бал по кожному сертифікату, який вони нам здавали, і проаналізували, який коефіцієнт, якщо ми присвоїли б якому сертифікату, це б дало б в сумі найбільший результат. Тобто наша задача, що наш абітурієнт в нашому університеті повинен отримати максимальну сумарну кількість балів, щоб він був конкурентно спроможним. І для кожної спеціальності були зроблені такі прорахунки, і для технічних спеціальностей, для комп'ютерних З'ясувалося, що, ну, в принципі, це було очікувано, з'ясувалося, що математика найбільш важлива, і ми туди дали максимальний ваговий коефіцієнт, для інших спеціальностей інші вагові коефіцієнти. І цього року на це також абітурієнти повинні звертати увагу, оскільки якщо ваговий коефіцієнт там складає, наприклад, там 0,4 з математики, наприклад, да, там, а 0,3 там, з іншого сертифікату, там, або 0,25 з іншого сертифікату, то зрозуміло, бали, які абітурієнт отримає з математики, будуть більш вартовні в загальній сумі. А конкурсний бал – це загальна сума всіх сертифікатів, помножених на відповідний ваговий коефіцієнт, і бал атестату, який цього року також суттєво вплив його зменшився в порівнянні з минулими роками, і бали довузівської підготовки, бали олімпіади, от бали довузівської підготовки, вага їх в цьому році навпаки збільшилася. Тобто і вона прирівнюється десь балам відповідним за досягнення в олімпіаді. Тобто велика кількість змін, на які треба звертати увагу саме з точки зору планування своєї стратегії. Якщо в цьому році вигідна довузівська підготовка, так, то, звісно, на це треба звертати увагу, записуватись на подкурси, профільні класи тощо. Якщо ви хочете на ту спеціальність, де ваговий коефіцієнт з якогось сертифікату вище, то приділяти цьому предмету максимальну увагу і готуватися до нього максимально, а скільки, чим вищий бал, там плюс 1, плюс 2 ви візьмете з цього предмету, це суттєво вам додасть в загальному конкурсному балі, і ви будете більш конкурентноздатним в загальному списку абітурієнтів. Оце такі питання, які треба, скажімо так, розумітися або в правилах прийому самому, або читати правила прийому, або приходити до нас, ми будемо пояснювати, або дивитися нашу передачу. А ми будемо намагатися це з'ясувати.
Ну, я хочу трошки додати, правильно Сергій Іванович все розказав. Ось єдине, щоб не склалося враження у абітурієнтів і їх батьків, що мінімальний бал 100 балів, від якого починається шкала, в цьому році заробити легше, ніж треба було 124 бали. Якщо 124 бали, це, як правило, виставлялося, враховуючи так, що приблизно 10% гірших результатів, абітурієнтів з гіршими результатами мали оцінку нижче 124 балів, то в цьому році вже ось планується, що це може бути і 15%, але це вже буде вирішуватись не тільки в відсотках, а буде вирішуватися спеціальною комісією, яка буде прорішувати всі завдання, оцінювати завдання і встановлювати той мінімальний необхідний рівень, який потрібен для засвоєння вузівської програми.
Щодо вагових коефіцієнтів, дійсно, ось вага атестату зменшилася, і зросла вага підготовчих курсів, зросла приблизно вдвічі. Якщо в минулому році це складало 2,5% від максимально теоретично можливого сумарного балу конкурсного, то зараз це приблизно 5%. Тому дійсно боротися за ці бали дуже доцільно.
Від максимально можливо.
Від максимально можливого балу.
А в реальному, якщо балі казати, то це може складати і до 20%, якщо людина
Ну да, залежно від того, які результати у абітурієнта. Да.
Ну, власне, і Ігор Лікарчук, директор Українського центру оцінювання якості освіти, також говорить про те, що в цьому році все-таки будуть, ну, такими важчими умовами, не дивлячись на те, що цифра візуально зменшилася з 124 до 100, але більше студентів так не подолають
да, ну, за бортом буде більше, залишиться так.
Да.
поріг для вступу взагалі, в принципі, в цьому році.
І цей поріг для вступу є як і на бюджетну форму, так і на повноплатну форму навчання. Тобто це також повинні розуміти батьки і діти, що ці 100 балів ще треба заробити. І якщо не заробив, то не вступиш навіть на повноплатну форму навчання. Тобто ця людина взагалі не зможе засвоїти програму університету навчальну.
А на вашу думку, наскільки держава зараз здійснює, ну, такі кроки для того, щоб ну, уберегти, в принципі, від корупції в університетах, тому що зараз, ну, почнуть, мабуть, бігати ще більше, мабуть, з проханнями фактично за гроші, да, взяти, тому що там то не встигли зареєструватися, то не набрали 100 балів і так далі. Чи держава здійснює якісь кроки, чи все, в принципі, поки що триває своїм таким?
Зробити в ЗНО взагалі корупція – це дуже складно.
Я думаю, що навіть не будуть знати, куди бігти. Тому що тут дійсно дуже так ретельно пророблена процедура і проведення ЗНО. Наскільки ну, ця процедура ось продумана щодо самого проходження ЗНО, це абітурієнти узнають на пробному тестуванні, яке буде 21 і 28 березня для тих абітурієнтів, що зареєструвалися. І вони побачать, як і відбувається все це, і щоб для них ця процедура вже не була, так мовити, якоюсь дивною на основному тестуванні. Ну, а щодо перевірки робот, оцінювання робот, я скажу тільки одне, що точно ми знаємо по минулим рокам, ті роботи тих абітурієнтів, які писалися в Сумській області, вони перевіряються не в Сумській області, і навіть не в Харківському регіональному центрі, а в інших центрах України, і де саме ніхто не знає.
Ще ситуація така, ЗНО проводиться в стилі, якому, скажімо, максимально можна убезпечити і гарантувати, скажімо, чесність. Чому так? Тому що ЗНО пакети привозяться, зрозуміло, завдання привозяться з Києва або з Харкова, так привозяться, вони є запечатані, ці пакети відкриваються, повинні бути відкриті. І це обов'язково відслідковується, відкриваються в аудиторіях, В аудиторіях працюють люди взагалі, які, ну, хоча ЗНО проходить в університеті, так, а люди можуть працювати з будь-кого.
Безпосередньо в аудиторії.
Команду, хто проводить ЗНО, формує також в закритому режимі десь центр керування там в Харкові, в Києві тощо. Ці люди в аудиторії відкривають цей пакет з завданням, абітурієнти вирішують ці завдання, і після цього всі завдання в присутності абітурієнтів запечатуються, так, і цей пакет забирає, опять же, спеціальна спецслужба, яка відвозить цей пакет з завданнями опять в Київ чи кудись, і далі він передається в зашифрованому виді в якусь іншу область України, де відбувається перевірка. Тобто, взагалі, якось механізму, скажімо так, вирішити цього питання, ну, мабуть, це десь там в Києві чи десь можливо, так, але на місцях це, і то я взагалі я дуже сумніваюся, що це взагалі можливо, а на місцях ця ситуація, ну, ЗНО наскільки продумано в плані того, що залучені люди з різних школ, з різних організацій тощо, із університету також залучені. Залучені, як правило, ж непрофільні фахівці. Якщо ЗНО з математики, то на ЗНО в аудиторії присутні учителя, наприклад, з біології. Тобто це також все продумано. Люди не знають до останнього, ті, хто проводять ЗНО в аудиторії безпосередньо, хто з ким буде, так?
Це вирішується жеребкування, і хто в яку аудиторію іде,
Жеребкування, тобто там.
Ну, зрозуміло, фактично
і хто з ким працює.
Так,
убезпечено, да, всього цього.
Да.
тобто саме головне, що завдання відкрили, привезла його спеціальна служба, так, служба безпеки привезла це завдання, це завдання відкрили, завдання вирішили, його запечатали, і ця ж служба його увезла. Тобто на якомусь етапі втрутитись і, скажімо так, щось повпливати на це, ну, взагалі практично неможливо.
Ну, будемо сподіватися, що і бажання не виникатиме у студентів.
Ну так.
Власне, от хотів ще в рамках автономії вищого університетам надано зараз право і можливість визначати перелік дисциплін, предметів, які необхідно здавати для вступу на деякі спеціальності. Наскільки це сприяє, ну, взагалі підвищенню якості освіти, да? Тому що раніше це, ну, можна сказати, нав'язувалося міністерством, інколи такі фрази, як нав'язувалося, звучали.
Це дуже важливий момент, бо дійсно ми завжди намагаємося пояснити батькам, абітурієнтам, що вибір предметів для ЗНО часто є головним елементом успішності вступу. Від того, як підберуть предмети для зовнішнього незалежного оцінювання, буде залежати, на які напрями підготовки абітурієнт зможе подати документи, на яку кількість напрямів підготовки, зразу розрахувати, приблизно оцінити, чи є можливість навчатися, скажімо, у цього абітурієнта на контрактній основі, чи треба вирішувати і приблизно оцінювати свої можливості і вибирати напрямки підготовки, де більша кількість бюджетних місць, щоб була можливість вступити на бюджетні місця. Але все це вирішується фактично вибором предметів для зовнішнього незалежного оцінювання.
І в цьому році ми звертаємо увагу і абітурієнтів, батьків, що в різних вузах дійсно можуть бути на ті самі спеціальності інший підбір предметів. І тому треба цікавитися в приймальних комісіях в вищих навчальних закладах, дивитися на сайтах, в якому вищому навчальному закладі які предмети потрібні для вступу на ту чи іншу спеціальність.
Ну і, до речі, зараз обмежено чотирма лише предметами, наскільки мені відомо.
Да, чотирма, і нема того, що було минулі роки, так званий альтернативний третій предмет.
Да, це саме таке, скажу.
Це дуже обмежило можливість вступу на різні напрями підготовки, дещо обмежило можливість ось вибору більш оптимального для себе підбору потім предметів при поданні в приймальну комісію. Скажімо, один з предметів конкурсних, ну, був абітурієнтам зданий не дуже вдало, але інший, який можна подати на цю саму спеціальність, має кращі оцінки, і приймальна комісія сама автоматично підбирала кращий для абітурієнта варіант. А тепер це чітко визначений перелік предметів, і треба визначати ось які будуть.
Ну, якщо хотів би додати, що з точки зору, то, що міністерство надало змогу університетам самим обирати, це, звісно, правильний крок. І крім університетів, університети самі відчувають, які саме абітурієнти їм необхідні, з якими знаннями для того, щоб виконати навчальну програму. Но обмеження альтернативного завжди у нас було так: перший сертифікат там українська мова, другий сертифікат, наприклад, там на IT-спеціальності математика, а третій сертифікат міг бути фізика або іноземна мова. Зараз третій сертифікат повинен бути фіксований, і вибір не може бути здійснений. Хоча, от, наприклад, фізика, безумовно, підкреслює, що цей абітурієнт має технічний склад ума, тобто цей математичний склад ума він підходить, але, наприклад, для той же спеціальності комп'ютерна інформатика, вони протягом 5 років взагалі не вивчають фізику, у них немає її в навчальної програми. Да, фізика важлива, це безумовно, і фізика підкреслить можливість опанування цієї навчальної програми, але я б для таких абітурієнтів все-таки зробив би третій сертифікат на вибір, наприклад, як було раніше, фізика або іноземна мова. Може, хтось дасть краще іноземну мову, а програміст взагалі без іноземної мови це складно, повинні знати. А можливо, хтось іще не опанував іноземну мову на відповідному рівні, але знання з фізики суттєве. І тот, і тот абітурієнт для нас би підходив би оптимальним шляхом. І я думаю, що в майбутньому, скажімо так, міністерство також тут зробить зміни, маю надію. Але в цьому році, да, дійсно так, що третій сертифікат фіксований, і ми, наприклад, для факультету електроніки інформаційних технологій, проаналізувавши цю ситуацію, побачили, що В 2014 році переважна кількість абітурієнтів у нас подавала саме з третім сертифікатом фізика, хоча була невелика частка, ну як невелика, десь близько 40% абітурієнтів, які подавали третій сертифікат іноземну мову. І для цих абітурієнтів ми виділили окрему спеціальність комп'ютерні науки, на яку призначили сертифікат іноземна мова, хоча десь, може, це і ризик, але для того, щоб диверсифікувати якби поток абітурієнтів і задовольнити всіх, то от третій сертифікат можна якби вибрати серед спеціальностей факультету, скажімо так. Хоча, ну, можливо, це трошки обмежує свободу абітурієнтів і обмежує все-таки якийсь вільний вибір. Ну, такі правила прийому.
Ну, поруч з обмеженнями, власне, мова йде якраз про, ну, таку більш вузькоспрямованість і про пріоритетність вишів також хотілося б
Да.
Так.
зауважити, тому що зараз це дуже важливий такий аспект, який, наприклад, ну, при моєму вступі його не існувало, і студент, мабуть, навіть до останнього року, я не помилюся, якщо скажу, що мав право забрати документи оригінали в одному університеті і потім в університет, який він пройшов, обрати для себе необхідний.
Оце, да, це нововведення, мабуть, буде найважливішим і найскладнішим для абітурієнтів і їх батьків. Поняття пріоритетності взагалі вперше виникло і з'явилося в приймальній комісії Сумського державного університету. І ми вже, Сергій Іванович підкаже, мабуть, роки 4, да, працюємо за правилами прийому, де використовується поняття пріоритетності, тобто кожний абітурієнт.
4 роки. 4 роки, так. Да. Ну, це тільки в університеті, не по всій державі, а тільки в університеті нашому було.
Да. Тобто це було ось в правилах прийому 4 роки нашого університету, і це дійсно набагато спрощує процес зарахування. Ще буде простіше і коротше відбуватися зарахування, якщо це буде по всій державі. Ось ми бачимо, що Міністерство освіти сприйняло цю ідею, підтримало і вже пропонує її провадити на загальнодержавному рівні. А це означає, що абітурієнти, коли подають документи до вищих навчальних закладів, вони повинні зразу визначити, який з навчальних закладів найбільш бажаний для них, або яка спеціальність в даному навчальному закладі. Тому при поданні документів зразу визначається, от, скажімо, на цю спеціальність в цьому навчальному закладі я хочу поступити більше всього. Якщо туди не пройду, значить другий на черзі ось такий варіант, третій на черзі інший варіант. Теоретично, можливо, 15 по три напрями підготовки в кожному навчальному закладі. І це бажано прорахувати зразу, Ось сісти, мабуть, десь з батьками вдома, продумати, продивитися інформацію про університети, прийти в приймальну комісію, врахувати всі можливі ну, тут фактори.
Ну і прийти в приймальну комісію також порадитись.
Це і престижність вищого навчального закладу, його рейтинговість. Тут ми можемо сказати, що на минулому тижні наш університет отримав диплом гран-прі загальнодержавного рейтингу університетів вищих навчальних закладів. Прорахувати зручність навчання. Якщо це навчання не в своєму місці, то скільки це буде коштувати, і все це якось оцінити і передбачити, в якому вищому навчальному закладі, де більше хотілося б вчитися.
Ні, ну можна ще скористатися системою «Вступ-інфо» і подивитися приблизно прохідні бали, які були минулого року по всім університетам спеціальності. При цьому враховуючи, що цього року будуть різні ж розподіли держбюджетних місць тощо, скажімо так, зрозуміло, орієнтуватися необхідно на держбюджетні місця, так, по державі їх доволі велика кількість, особливо на технічні спеціальності, комп'ютерні, IT. Якщо людина це обирає, то треба намагатися вступати на бюджет, оскільки бюджетних місць на ці напрямки дуже велика кількість. Чому от цей пріоритетний вступ важливий? Тому що раніше було наступним чином. Абітурієнт знав, що він поступив, наприклад, набрав він максимальну кількість балів, поступив він на три всі спеціальності в один університет і в 5 університетів, і згідно правил прийому він має змогу 5 днів очікувати і вибирати із цих 5, з 15 теоретично спеціальностей, якщо вона одночасно, куди він саме подасть документи. Буває так, що обравши якийсь саме вуз, він не хоче повідомляти о своєму виборі всі інші, але в списку абітурієнти, які нижче його не вступили, вони всі чекають. Всі ці 5 днів нервують тощо. І в цьому випадку держава зробить так, що маємо надію, що буде автоматично це робитись. В нашому університеті це робиться 4 роки. Чому? Що ми коли стикнулися з тим, що також абітурієнти, наприклад, вступали на різні факультети, займали ці місця і також 5 днів очікували, вони затримували зарахування і в нашому університеті. Тому алгоритм такий, я вважаю. Абітурієнт, по-перше, повинен прийти в університет, подивитися своїми очима цей університет, подивитися гуртожиток, поспілкуватися з деканами факультетами, з приймальною комісією, подивитися прохідні бали на різних, наприклад, на вступ-інфо на різні університети, і потім тільки підходити до списку складання пріоритету. Тому що змінити пріоритет Коли абітурієнт подав документи, вже, скоріш за всього, не буде можливості.
Ну і пан Лікарчук підтверджує, що все-таки ця електронна система буде якраз розраховувати.
Так.
Ось у нас лишається всього лише хвилинка, хотів лише згадати про таке нововведення більш, ну, воно в освітній сфері, звичайно, але не стосується міністерства, про, наприклад, онлайн-курси підготовки до ЗНО. Причому зараз запускаються більш серйозні, такі як Прометеус, такі проекти інноваційні, можна сказати. От, від вас просто поради хотілося почути, чи варто довірятися таким курсам, наскільки доцільно їх вивчати, і такі побажання нашим абітурієнтам, майбутнім студентам.
Ну, це, мабуть, я відповім. Значить, все, що так чи інакше допомагає підготуватися до зовнішнього незалежного оцінювання, корисно. Але ми можемо тільки підказати ще, що ті офіційні підготовчі курси, які існують при вищих навчальних закладах, вони, крім того, що викладачі професійно готують до зовнішнього незалежного оцінювання, це одне, і мають вищі результати ЗНО, але головне, ще мають і додаткові бали при вступі. Тому онлайн-курси не можуть давати додаткові бали, це уж точно, це визначено умовам прийому. Тому якщо абітурієнт хоче і підготуватися, і використати можливість отримання додаткових балів, то треба підготовчі курси при вищому навчальному закладі.
Ну, будемо сподіватися, що, може, в майбутньому будуть і враховуватися онлайн-курси.
Так, щоб головне, щоб це не хтось не користувався це з якоюсь корисною метою, так, щоб ці додаткові бали не продавалися не за отримані знання, а так, от, тобто це все можливо. А абітурієнтам хотів би побажати виважених рішень, батькам також, і очікуємо приймальні комісії.
Добре. Отож, слідкуйте за новинами освітніми на сайті vnz.org.ua. Новини нашого телеканалу ви можете спостерігати на сайті tv.sumy.ua. Залишайтеся в ефірі Сумської обласної державної телерадіокомпанії.